Всім привіт! Почну з хорошого. <laughs> Загрунтувала свій паркан нарешті, для того, щоб його пофарбувати. Замовила фарбу, вибрала колір, мені намішали в епіцентрі, але щось поки що колір не той. Я передумала фарбувати в темний колір, вирішила, що світліше, світло якесь жовто-коричневе буде набагато цікавіше, плюс прив'яжеться до того жовтого каменю, що в мене підпірна стінка. Але поки що, не, не знаю, не мішали вчора, і щось поки що мені не дуже подобається колір. Він якийсь е, коричнево-персиковий, але я вже придумала, як його там додати, яких кольорів, темних, світлих, і зробити такі переливи. Тобто він буде не одноколірний. А так, в принципі, нічого, він світленький, досить непоганий. Е, зараз трошки підсохне, це я попробувала вже е, частково. Е, точно перефарбовувати не буду, бо фарба не дешева, і я її єлі доперла вчора. Важка була у мене сумка. А, ну, такий <laughs> дитячої, як то кажуть, дитячої неожиданності колір. Е, ну нічого, трошки він підсохне, буде темніше, і добавлю темних і світлих кольорів, і він такий буде з переливами. Думаю, що все буде добре. <laughs> Сьогодні трошки вихідна півдня, тому е, мушу дофарбувати. І що мені ще, ну, сподобалось більше, що е, колір альтанки буде відрізнятися, він буде більш темний, бо все, що у мене дерев'яне, воно темненьке. А все, що пов'язане з каменем, то бачите, як вийшло світленьке. Ну, якось будемо е, пов'язувати всі ці кольори між собою, і я сподіваюся, що все в мене вийде. Намагаюся сьогодні до обіду дофарбувати цю частину паркану. На наступний вихідний зроблю собі іншу частину, бо за півго... за пару годин не встигну все це. Фарбую таким широким пензликом вручну. До речі, дуже зручно. В принципі, оце я пофарбувала десь, ну, максимум за півгодини. Фарба силіконова, тобто вона має триматися дуже добре, особливо на ґрунті. Тому чекайте, результати покажу. Так, ну от, пофарбувала кусочок старого паркану, щоб не виділялося. Пофарбувала ось цей кусочок, де буде нова клумба за пару днів. Ну, ви знаєте, колір нічого, він так підсихає, стає темніший, і мені дуже подобається, навіть відтінок такий гарний. Тому трошки-трошки зроблю такі якісь е, темнувасті плями із із світлими, і буде дуже прикольно виглядати. Я довольна, ви знаєте, результатом. Чомусь я собі трошки інакше уявляла спочатку, але так мені навіть більше подобається. Тому що я вам хочу сказати, все, що не, як не складається, все на найкраще для нас. Подивіться. Все, лишилося мені ще іншу половину паркану пофарбувати, і буде вже те, що я хотіла. Е, лишиться тільки облаштувати клумби. Це найприємніша робота. Паркан я пофарбувала за дві години весь. Тут раз, два, три, чотири секції з куском, тобто вісім, і там дванадцять метрів по паркану. Ну, прикольно виглядає. І бачите, як рослинки гарно виділяються на фоні. Зараз ще листячка повилазе і взагалі буде просто супер. Тільки пару днів тому знімала вам відео і вже подивіться, порозквітали ірідодіктуми, кіцьки, мабуть, зламали бідну, а може і вітер, бідну квіточку. Дивіться, яка була гарненька. А зараз ось нарцисики карликові підуть, крокуси повним ходом. Ну, підсніжники і білоцвітники я вам вже показувала. А, вони класнючі. Цикламени так само вам показувала, але зараз прямо букети. Подивіться, яка краса. Печіночниця гарненька. Тобто вже яскраві плями є на ділянці, і це дуже-дуже класно. Еріки, знову ж цикламени. Ой, роботи ще й роботи. Все почухати. Тепер справжня весна, вона відчувається. Подивіться, форзиція штамбова, сформована деревом. Самі формували її, залишають один стовбур і далі формують крону. Теж скоро заквітне. Я її завжди на Пасху наряжаю яйцями різнокольоровими і виглядає дуже чудово. Повністю жовтий колір квітів, вони дуже довго тримаються, і на них яєчка різнокольорові. М-м, краса.
А, це, бачите, у мене горщик стирчить. У мене пару років було нашествие тут кротів. Вони мені тут перерили все і всі цибулькові повикрадали, тому я почала висаджувати в горщику. А, слава Богу, вже два роки їх немає. Я їх тільки чим, чим тільки не витравлювала, але вони пішли зараз на територію. Маєчка нюхає квітки. Е, пішли зараз на інші території, і, слава Богу, до мене поки що не вертаються, бо у мене і газон був переритий. І тепер я цибулькові сажаю лише в горщику. Подивіться, які гіацинти вже вилазять. Чемернички махрові. Нарешті дочекалася їх. Так, ну і ще раз <laughs> полюбуюся своїм парканом. Ой, дуже довольна, навіть ви не уявляєте, як це за пару годин. І вже у мене прям настрій догори. Біжу на роботу, на жаль, не вийшло в мене повного вихідного дня. Потрібно їхати. Клієнти кличуть, і це приємно дуже. Тому всім до нових зустрічей, гарного дня, тихого, спокійного, щастя, здоров'я, любові, саме головне. І все у нас буде добре, ми того варті. Всім дякую за перегляд. До побачення.